Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Олена Монке. Країна порозуміння. Один хлопчик не розумів слів «ні» і «не можна». Він розумів лише слова «так» і «тобі дозволено». Якось він переїхав з батьками в іншу країну, в інший будинок і відразу намагався затоваришувати з місцевими дітьми. Але щось пішло не так, і діти припинили з ним спілкуватися, зовсім не хотіли з ним гратися. Хлопчик засмутився, адже він дуже-дуже хотів гратися разом з іншими дітьми і не розумів, чому вони йому відмовляють. Що робити? Чому вони не граються зі мною? Замислився хлопчик. Вони погані. Ось я їм зараз покажу. І він, імітуючи бойовий крик Халка, «Я грізний Халк! Уху, бух, бр, у, р!» забігав туди, де граються діти, і починав все руйнувати, розкидати, рвати і топтати, повторюючи: «Я грізний Халк! Мені все можна, мені все дозволено!» Насправді, його крик був більше схожий на писк курчати, але не в тому річ. Все це не тільки не допомагало, а навпаки. Діти почали ще більше його сторонитися й оминати, і тоді хлопчик зовсім засмутився. Побачила це мудра сова і сказала хлопчику: «Не сумуй, я знаю, як зарадити твоїй біді. Я бачила, як гарно ти вмієш гратися на самоті, які міста ти будуєш із різних деталей, як ти гарно малюєш і вирізаєш картинки для того, щоб створити декорації для твоїх ігор. А який ти фантазер! Мені так цікаво було спостерігати за тобою, і я знаю, що тобі самотньо. Слухай мене уважно.
Просто грайся так, як ти зазвичай граєшся. Але там, де граються діти із твого будинку. Принеси туди всі свої детальки і майструй свої пригоди там. А коли ти зустрінешся очима з кимось із дітей, то просто посміхнись. А ще зауваж, що те місце, де ти будеш гратися з дітьми, де б воно не було, називається країною порозуміння. І там всі розуміють не тільки так і мені дозволено, але й і ні, і тобі не можна. А якщо хтось не погоджується з так або ні, треба домовлятися. Спокійно і без крику. Хлопчик вражено слухав слова мудрої сови, а коли вона закінчила і підморгнула йому по-змовницьки, він посміхнувся і сказав трохи невпевнено: «Дякую». А наступного дня хлопчик вийшов зі своєї кімнати в гральну зі всіма своїми детальками і почав захоплено гратися. Невдовзі до кімнати зайшла дівчинка. Він зустрівся з нею очима і посміхнувся їй. Дівчинка посміхнулась у відповідь. Хлопчик продовжив захоплено гратися, а дівчинка з інтересом спостерігала за його грою. Аж ось вона запитала: «Можна я буду грати з тобою?» «Так», – радісно відповів хлопчик, і вони гралися. З часом так само до них приєдналися й інші діти, і вони всі разом гралися захоплено й дружно, будували будинки, розселяли в них різних чоловічків, віддобували ліки від зеленого монстра, захищали побудовану країну від альтронів, іноді вгамовували безмежну лють Халка і перенаправляли її на поглинання злого й небезпечного.
І їм було дуже весело, цікаво і затишно гратися разом. З тих пір хлопчик став найбажанішим другом, і всі діти хотіли гратися з ним. І ще от що, він почав розуміти «ні» і не можна. І зовсім не ображався, коли було не можна, тому що так тобі дозволено було набагато частіше, а ні і не можна. Ну, на це були свої вагомі причини. Хлопчик розумів це. Адже де б він не знаходився, там була його країна порозуміння. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.